І всім привіт! З вами Академія Оаза, і це наш різдвяний випуск, і він про різдвяні традиції України. Поїхали! Спочатку українці святкували Різдво 7 січня за юліанським календарем, але нещодавно перейшли на новоюліанський календар. Традиційно на Різдво готують 12 пісних страв. Найголовніше з них – це кутя і узвар. Інші страви можуть відрізнятися в залежності від регіону. Вертеп – це старовинний пересувний український ляльковий або живий театр, де ставили релігійні п'єси про народження Ісуса Христа і світські п'єси. Колядування – це давній український звичай різдвяних обходів з виконанням колядок з метою сповіщення про народження Ісуса Христа. Традиційним атрибутом колядування є зірка. Дякую за перегляд цього відео. З вами була Академія Оаза. Бажаю всім гарного Різдва і гарного Нового року. Бережіть себе і всім до наступного відео.